Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Єва, і ми ось проходимо ось такий паркур. В чому фішка, чи як вам так об'яснити, тому що тут все зникає. Ну, я не можу піддивитися, бачите, у мене такі красиві кросочки, всіх такі кросочки красиві. Ну, ви бачите, ну просто неможливо тут читерить. Ви чого не бачили? Так, я привіталась чи ні? Всім привіт. Так. Ого. От скажіть, будь ласка, хто скільки робуксів буде тратити? Всього лише якийсь паркур. Якийсь паркур він буде тратити скільки своїх. <laughs> Так. Дівчинка, давай, разом з нами. О, ось. Ну, все. І я зрозуміла. Мені просто йти до дівчинки. Стрип. Стрип-скок. Бачите? Я туди хочу. Ну, добре, не можу. Так. Не. Знаєте, я завжди тут не можу пройти. Не розумію, чому. Ось, дівчинка, <laughs> привіт. Знаєте, о, ну такі прикольні кросочки. Ти далеко не ходи, подивися на наші сни. Ой, я до хлопчика прийшла. А що там? А, там стінка. Я не буду. А, друзі, я це зробила. Ну тут не зрозуміло, коли. Тут не зрозуміло, коли, ну, бачите, що 6, 5. Ну, мені буває важко зрозуміти, коли зупиниться. То що, так, я без вас грала в цю гру. Ну, мені треба без когось грати в ігри. Ну, бачите, мені трошки. <gasps> Так. Друзі. Це. О, друзі, я трошки цей почитерила. Ну, з ким не буває, з ким. А куди мені? А, ось сюди.
О, друзі, я не можу. Я стою так, ось так. Я не буду рухати. О, я рівно повністю. Я не уявляю, я повністю рівно. Чесно, друзі, я тут ще не була. От я проходила, от там дівчинка. Знаєте, видно луну, сонце, місяць, сонце. А! Коли проходиш паркур, о, ось я. О, я чесно, тільки що просто <laughs> я не можу це сказати. Розповісти вам про це неможливо, що тільки що ось. Ну. Ось, друзі, я дуже-дуже, дуже сильно хочу подивитися. А так. А воно навіть більше віднімає ХП, скільки. Друзі, я не можу. Дивіться, де всі проходять, а де я? І де мені потрібно бути? Одна людина, один ігрок, я не розумію, я не знаю, як його називати. Як? Будемо чекати якихось ігроків, і вони мені допоможуть, тому що дивіться, як це проходить. Ну, і що мені, ви хочете мені розповісти, щоб я <laughs> ось це проходила? Я буду чекати ігрока і, ну, буду дивитися, як він проходить. Тому що я не можу, я не розумію, чи я впаду, чи я ні. Так я зрозуміла. Я залишилась одна повністю від перемоги своєї. Ідея. Так, не виграти мені так. Перемогу хоч би пройти. О, друзі, дивіться, ой, це якась чорна дівчинка. Ну, ладно, не сужу, по скіну. Друзі, я пройшла. Ось так і стою. Така красуня. Сама нас.
Якщо що, не на пол. Окей. Окей. <laughs> Я вже тут, друзі. Я попробую за цей час пройти. Ось я тут, я тут, я тут. І я, друзі, тут, я тут, я також тут. Я не можу, друзі, я не розумію. Як? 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 Як мені це проходити? Добре. Була? Що? Це також не показалось? Так, друзі. Що? Бачите? Угу. Дуже красиві в мене кросовочки. Для мене дівчинка. То також привіт тобі. І... Що? А що? Це ока. Так, біля дівчати скакати. Роби один. Схоже, я з розуму. Дивіться, що зі мною. Привіт. Ми стоїмо з дівчинкою. Так. Будемо дивитися. А, дівчинка, навіщо ти до мене стрибаєш? Я просто стрибаю.
Ні, ні, я чесно, я ще раз боюся впасти. Ну, була не. Що? <laughs> Де? Коли вона встигла? Розповісти мені хтось хоче. Друзі, пам'ятаєте відео? Ви чесно, ви бачили, там дівчинка просто якось перебралась на іншу сторону. Я дівчинка, я пройти хочу. О. Може, так якось, друзі, получиться. Я не розумію, ну дивіться, тут якісь дирочки. Можливо, білого не має. <laughs> Так що це світло біле. Схоже, я здамся цього разу, тому що я не розумію, що мені проходити. Так, я здамся. Комусь страшно це чути, а комусь ні. Ось. Це дівчинка чи це хлопчик? Я не знаю. Відійди, будь ласка, дівчинка. Мені цікаво, це дівчинка чи це хлопчик. Ну, скажи, дівчинка. Ні. Ні. Так, друзі, все, давайте. Будемо прощатись. Па-па. Я не розумію, що тут робить.